А ви слухняні. Друзі, давайте разом. Будьмо! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Поїхали!
Отож, друзі, і для початку уявіть собі двоє хлопців. Двоє хлопців під жіночим гуртожитком.
О!
Іван, скажи, який баран замалював вікна до половини?
На мене все пече отут во.
Ти розумієш, я розумом розумію, що там щось є, а очима не бачу.
Та то придурок, баран простий, я не знаю.
Давай по старій схемі.
Давай по старій схемі.
Що там, Іван?
Там нічого нема.
Він її, Іван, що там?
Там нічого нема.
Іван, що там?
Та там нічого нема.
Брешеш, зараза, я спиною відчуваю, що там щось є.
Ми продовжуємо хлопець та дівчина.
Коханий, це мені подарок.
Так, так.
Що таке сталося? Ой-ой-ой-ой.
Бери, як пес піднявся.
Що це якесь свято?
Свято, свято. Згадай, рівно рік назад ми з тобою перший раз.
Поцілувалися.
А, господи, боже, те списка смердить, я з тобою не цілуюся. Кохана, згадай, рівно рік назад ми з тобою перший раз.
Баран. Поїхали Хмельницький на базар.
Це достали майки, труси, ті кури. Сонечко, сонечко, зберись, зберись, зберись.
Все, все, давай, давай, давай.
Згадай, рівно рік назад ми з тобою перший раз зайнялися.
Сексом. Ну і що ти хочеш?
Що, що, другий раз хочу.
Наташа, Наташа Корольова пішла від свого чоловіка Тарзана. Тим самим доказала, що людина пішла від мавпи. Уявіть собі офіціант, який ніколи не записує своє замовлення.
Добрий вечір. Ми вас вітаємо в нашому шикарному ресторані. Будь ласка, меню, будь ласка, меню.
Гарний ресторан, так. О, дуже добре.
Бажаєте щось замовити?
Картопельки, будь ласка, дайте.
Картоплі, так? Картоплі! Картоплі жар! Я вибачаюся, жарний, варний.
Вареної.
Переставай жарити, вари її! Вари я баран, він баран замовляє таке! Що ти хочеш в мене? Вибачаюся, ви бажаєте щось випити?
Е, так, звичайно, дайте, будь ласка, пиво.
Пиво. Пиво налий! Та з бочки не з калабані тобі кажу! Пиво кажу! Я не зараз питаю, чекай, вибачаюся, світлого, темного.
А можна я сам? Світле дай!
Скільки можна?
Стриптизерка зі Збаража крутилася на трубі і випадково перекрила газ всьому Збаражу. Випадок в парку.
Дядьку, віддайте! Дядьку, ну віддайте! Дядьку, ну віддайте!
На, на, чого ти плачеш?
О, так нормально, здачу відплачу.
Василь Вірастюк вперше зі своєю жінкою їде на фірі.
На! На! Ну пішла! На! На! Ну пішла! На! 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 Скажи, чого вона не їде?
А ти її пусти за задні ноги, та й вона поїде!
Жінки в селі не їдять після шостої, бо сплять вони в хаті, а холодильник аж в літній кухні. Це ж уявіть собі дискотека, на якій немає жодної дівчини.
Алло? А на дискотеці? Та ні, я і ще якийсь баран.
Чуєш?
Ні-ні, не приїжджай.
Скажи, хай бере подружку і приїжджає.
Нема що тут що робити взагалі.
Хай бере подружку і приїжджає, ну що?
Та ні, я тобі кажу, точно не їдь, музика якась гнила.
Хай бере подружку і приїжджає.
Мама, як будете їхати, візьміть ще тітку Гальку, тут клієнт є. Ага, да, ага, вона мені казав, я тобі казав, вона не їде. О Боже, як добре. Це неймовірні відчуття. Як добре. Як добре. Як добре перший раз побритися під пахами.
А спонсором нашого виступу є тернопільська ковбаса «Доброслав». Ковбаса «Доброслав» з вечора з'їв, зранку не встав. Ми продовжуємо. Отож, уявіть собі, студенти з Тернопільського політеха поїхали по програмі Work and Travel в Америку.
О, яка Америка. Як наша Козова. О, магазин. Заходимо. Hello!
Hello.
Привіт по-англійськи. Hello! Love! Give me, please, bread. Бренд.
Maybe bread.
Maybe bread. Різаний з маком. Диви, проканав. Кажуть, тупі американці, нормальні. Чуєш, як буде майонез?
Майонез.
Give me mayonnaise. Please.
Maybe mayonnaise.
Maybe mayonnaise. Провансаль з часником. О, дурне кетчуп дало. Чуєш, треба то все забити, забити. Give me water тархун.
What?
Півторачка.
I don't understand.
Що ти understand, і ти зараз лупну ти.
What? Uh,
Виводить мене.
Петро, гулять так гулять, берем ту дорожчу водичку.
Give me Олімпія. Japan Груш.
I don't understand.
Two liters.
What?
З ручечкою така на нижній полиці переважно. Я ти зараз дам вухо, не нервуй мене.
А я. How do you do, how do you do, I hope you well, I hope you do. London is the capital of Great Britain, Paris is the best city of the world, understand?
Та що ти речиш, на тобі ту воду?
Казали тупі, бачиш?
Вчора щось невідоме біля Тернополя згорало три гектари поля. Дивіться на С Т Б Ікс-трактор.
Випадок під роддомом.
Сонечко! Красуня! Лялічка!
Мужик, жінка рожає, треба доверху кричати.
Може, і в тебе родич, в мене в каналізацію впала. Сонечко!
За минулий рік в четверту бурсу міста Тернополя поступило три нові станки. Іра, Лена і Свята. Батько з сином в продуктовому магазині.
Як можна було так тата знервувати, скажи мені? Як можна було так тата знервувати? Тата тиск вирівнявся сто двадцять на сто двадцять. Тато валідоли, корвалоли, салідоли, все п'є, йому ніц не помагає. Люди сміються, як не за нього син придурок, закрий ротяру, худоба. Закрий ротяру, та як можна було так тата знервувати, скажи, та як, тато, та, тато йому зошит, тато йому ручка, він пише, тато придурок. Та я тебе розумію, що розірвати, його скотчем прив'язати до якогось дерева, худоба така, закрий ротяру, я тобі кажу. Тато йому джипа, тато йому ключик на десять, а він тато придурок. Закрий ротяру, що боль, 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 закрий, закрий ротяру, я тобі сказав. Закрий ротяру, я тобі сказав, худоба. Ротяру закрий, не нервуй мене. Закрий, я тобі кажу, буде зараз розірву тебе тут, худоба така, я б знаю, тебе десь ланцюгом би прив'язав, в'язав би тебе в сміківці. Ротяру закрий. Худоба. Я б тебе назвав худоба, тебе був худоба Петрович, поняв? Та як так можна було тата знервувати, скажи? Верхній тиск пішов до гори вже знову. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я вибачаюся, а сардельки зранку поступили?
Поступили.
Йо пересете! Сардельки зранку поступили, а він, баран, поступити не може. Я...
В українському футболі є правило, щоб на полі було не менше чотирьох українців. А в Польщі пофіг скільки українців, головне, щоб клубніку вчасно позбирали.